I catch your eyes.
Здоровенькі були колеги. Поки ми тут з фараоном винаходимо, то китайці вже штампують повним ходом і продають по всьому світу. Я все понаходив, ось дивіться. Тут і готові плівки на метраж продаються різних розмірів, і скло готове, і навіть порошки для самостійного нанесення. А сьогодні вранці пішов на смітник сміття виносити, а там поруч недалечко майстерня по ремонту монітори, там ноутбуки. І дивлюсь, повна коробка отаких якби негодних панелей. Я 4 штуки взяв собі різних. Їх там повна коробка була і там сотня їх штук. Ось таких ось різних набрав. Один з цих екранів я вже розібрав. І він складався з декілька шарів. Ось одна плівка, друга, третя, четверта і п'ята. Всі вони майже прозорі, оця сама така темна. Ось вона. Ну, проводить світло, ну видно, що вона якби тонірована. А решта прозорі. Ну так, трошки матові. А це наше графенове. Так от, провірив, вони всі. Ну, це наша графенова, понятно, вона токопровідна. Це наш анод. І я так підозрюю, що якась із них повинна бути катодом. Вони всі провідні. Ага. Оце, мабуть, напівпровідник. Не проводить. Ця проводить. І ця проводить. Да. А ні, і ця проводить. То вони всі токопровідні. Я підозрюю, що якась із них повинна бути катодна, а якась із них напівполупровідна. Тобто тепер мені треба графеновий анод.
Потім напівпровідник і катод. І проводить досліди. Якщо все вийде, то це безкоштовна буде прозора сонячна панель, яку можна назбирати на смітнику. Ну, а графен у нас безкоштовний, то це без проблем. Так що поки що все, до наступних уже оглядів. Якщо вийде зібрати, то протестуємо її по напрузі, ток короткого замикання, ну і таке все інше характеристики. І якщо все вийде позитивно, то такі от сонячні прозорі батареї можна на смітнику брати і штампувати. Ось таке невеличке доповнення по темі. Так що з вас вподобайка, а з мене невеличкий куплетик. До побачення. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай.